Головний дипломатичний скандал кінця дві тисячі двадцять другого року, який, звісно, не затьмарив те, що відбувається на фронті, не затьмарив успіхи нашої дипломатії, але підриває те, що вона робить. Президент Володимир Зеленський призначив Олесю Ілащук, нікому невідому психологиню, сексопатологиню та гештальт-терапевтку, послом України у Болгарії. Про це вже пожартували і написали усі інтернет-медіа. Власне, «Європейська правда» однією з перших у неділю перевірила цю інформацію і підтвердила, що дійсно йдеться про призначення цієї незрозумілої особи. Але минула доба ми чуємо від представників влади лише виправдання, пояснення, чому вони призначили, і не чуємо готовності виправити цю помилку. Зараз ми, ну, власне, я як редактор «Європейської правди» профільного видання поясню вам, чому це призначення терміново необхідно скасувати, чому у Зеленського поки що є шанс це зробити, і чим зашкодить Україні те, якщо вона лишиться на цій посаді, і чому Болгарія настільки радісно дала згоду на призначення нефахового дипломата від України.
Похоже, вот это про секси вырвалось, потому что было связано с деньгами. Вот. А, я хочу сказать, что деньги, БАДы, табу, вот как будто этих три слова уже для меня достаточно заряжены.
Отже, трошечки фактів, про які ви вже знаєте. Олеся Ілащук, чернівчанка, українка, призначена президентом Зеленським послом України у Болгарії. Після скандалу, який сколихнув і медіа, і соцмережі, Міністерство закордонних справ вийшло із поясненням, чому вони призначили, точніше, не вони призначили, а вони погодили призначення цієї особи представником України у державі Євросоюзу та НАТО. Невеличка деталь, тізер вам наперед. У нас є також біографія цієї пані, яку досі ніде не публікували, ми дістали її зі своїх джерел, і там є дані, ну, насправді цікаві. Поясню і зачитаю її трошки згодом, а зараз нагадаю, не забудьте підписатися на наш канал, лайкнути це відео, лишайте запитання про пані Ілащук у коментарях, а я поясню, чим, власне, виправдовує Міністерство закордонних справ це дивне призначення. Читаємо. Отже, що стосується призначення на посаду посла Олесі Ілащук, тієї самої психологині та сексопатологині, то за наявною в Міністерстві закордонних справ інформацією вона отримала диплом із відзнакою з спеціальністю країнознавство кафедри міжнародних відносин. Власне, тобто ем зе ес пояснює, що ні, ця людина, хай вона і є сексопатологом, це не так важливо, вона має профільну освіту міжнародника і, підкреслюється, уряд Болгарії після оцінки її кандидатури, як це заведено у міжнародній практиці, без зволікань надав агреман пані Ілащук, не маючи жодних застережень щодо її роботи у Болгарії. Отже, пойдемо по пунктах. Хто така Олеся Ілащук?
Звідки вона взагалі взялася? Немає достеменних, скажімо, вказівок на те, хто привів її до Офісу президента. Є певні натяки на те, хто там, припустимо, лайкав її пости, хто був з нею в друзях раніше, але це все лише припущення. Звичайно, найголовніше це те, що керівництво Офісу президента вирішило обрати цю кандидатуру. Підкреслюю, йдеться не про ем зе ес. Попри те, що посли вони, ну, нібито дипломати, і дуже часто послів або кандидатур на призначення послами пропонує міністр закордонних справ, на практиці, якщо йдеться про політичне призначення, то це креатури або ті, кого просуває Офіс президента. Особисто мені цю інформацію підкрес... підтвердило е, кілька джерел, причому в, в обох будівлях, і на Михайлівській, тобто в Міністерстві закордонних справ, і на Банковій в Офісі президента. Тобто це хтось умовно з керівництва Офісу. Можемо лише здогадуватися. Отже, хто така Олеся Ілащук? Це не, не якась там дівчинка, це серйозна людина, яка має послужний список. На жаль, не можу вам е, показати цю офіційну біографію, але можу її зачитати. Народилася в сімдесят шостому році і в дві тисячі п'ятому, тобто у віці майже тридцять років, закінчила заочно Чернівецький університет, от, власне, за міжнародним фахом. Тобто заочна освіта, заочний дипломат в дуже відомому, ну це я, звичайно, зі сарказмом, своєю дипломатичною школою Чернівецькому університеті. Навіть саме це вже трошечки ставить під сумнів те, що пояснює Міністерство закордонних справ. Але найголовніше, питання ж не в освіті. Серед дипломатів є багато тих, хто дійсно не мають дипломатичної освіти, ті, хто мають, скажімо, якийсь паралельний профіль або дотичний до дипломатії, або ті, хто просто тривалий час працювали на державу. В цьому немає дійсно нічого поганого. Проблема Олесі Ілащук в тому, що вона ані доби не пропрацювала за цим фахом, який їй, схоже, був потрібен просто для того, щоб мати корочку про вищу освіту.
Кисуль, а я вот у тебя хочу спросить. Тебе твой диплом Института культуры в постели с партнером помогает?
На той час вона вже працювала, ну, насправді вона пропрацювала навіть нашою колегою, ведучою новин регіонального представництва ай сі ті ві. Так вона сама записала у своїй біографії, яка пішла у Софію. Вона працювала вчителем англійської мови, що теж, в принципі, непогано, добре, що принаймні англійська в неї є. А далі пішла у бізнес, у діамантовий бізнес. Це доволі такий специфічний бізнес, дуже ем, закритий. Пані Ілащук навчалася на якихось курсах у Нідерландах. Ми не знаємо, звичайно, деталей, але факт є в тому, що в В дві тисячі п'ятому році вона стала директором з розвитку товариства «Джема», тобто великої відносно компанії виробника діамантів, ну, або огранки діамантів. І саме перед цим от вона вирішила отримати е, вищу освіту. Далі, після того, усі місця роботи від дві тисячі п'ятого і аж до дві тисячі вісімнадцятого року, які вона позначила у своїй біографії, що надійшла до Болгарії, це було керівництво підприємствами. Ну, тобто, людина дійсно вже має принаймні управлінський досвід. І тут у дві тисячі вісімнадцятому році, як вона сама констатує, вона закинула великий бізнес і почала приватну психотерапевтичну практику у Києві, яку продовжувала аж до дві тисячі двадцять другого року. Ну, принаймні, так це декларується. Дійсно, вдалося знайти у соцмережах її посилання на неї і навіть рекомендації її пацієнтів, які радили от гарного фахівця, психотерапевта Олесю Ілащук. Отже, що відбувається зараз? Ну, ем зе ес ж каже про те, що а, Болгарія погодила це призначення. Це правда. І понад те, для Болгарії саме це призначення не професійне, а я стверджую, абсолютно стверджую, що це не професійна людина. Вона не знає деталей дипломатії. Ну, достатньо насправді просто подивитися на відеоролики, які вона записувала, які також є у мережі. Це не рівень посла.
Либидо, либидинозная энергия, она же энергия денег, да, энергия движения, то есть энергия вперед, счастья, там вот-вот страсти, все. Ну и, соответственно, другая, и как будто у нас есть два вектора, и мы, и мы между ними и ходим. Поэтому, похоже, вот это про секс и вырвалось, потому что было связано с деньгами. Вот.
Загалом робота посла ну, теоретично припускає, що на цю посаду може прийти не дипломат. І це цілком нормально. Я хочу це особливо підкреслити. Не обов'язково посли є професійними кар'єрними дипломатами. І це не лише український досвід. Навіть американці дуже часто надсилають до важливих для себе країн так званих політичних послів. Навіть часом при деяких хвилях призначень кількість політичних послів доходить аж до половини. Так було, припустимо, за президента Трампа, за що його, до речі, критикували. Але бувають і вдалі політичні призначення. Ну от навіть якщо ми говоримо про українських послів, хто візьметься сказати, що Оксана Маркарова, наш посол у Сполучених Штатах, є нефаховим? <laughs> Аж ніяк. А це одна з, я не побоюся сказати, з найкращих представниць дипломатичного корпусу, саме завдяки тому, що вона є людиною з-поза системи, з-поза дипломатичної системи. Але Маркарова працювала тривалий час у уряді міністром. Вона знає, як творяться умовно е, державні справи. Навіть на посаді міністра вона мала міжнародний досвід такий, який багатьом дипломатам і не снився. Рівень переговорів із ем ве еф, із західними партнерами щодо фінансування України вже тоді був високим, і тоді вона довела свою здатність і вміння працювати на переговорах. Це дуже важливо. Або візьмемо інші приклади. Андрій Шевченко, який тривалий час працював послом України у Канаді, який, ну, вважається дуже непоганим послом у тій країні, був до того журналістом, експертом, навчався власне в міжнародних справах і навчався веденню переговорів у Єлі, у Єльському університеті, і мав реально великий досвід переговорів із міжнародними партнерами ще до призначення. Або Юлія Ковалів, нинішня посол у Канаді, яка працювала в Офісі президента, також вела переговори з міжнародниками. Тобто всі якісні посли, які довели, що можна прийти у дипломатію не з дипломатії, вони мали досвід державної справи. Олеся Ілащук має досвід роботи з діамантами, з пацієнтами із психотерапевтичними розладами, розладами у сфері сексології, можливо, з чимось іще, але, ну, принаймні її послужний список не дозволяє говорити про жодний досвід у державній сфері. Власне, це є головною небезпекою для України. Після того, або у разі того, якщо вона почне е, працювати у Болгарії. І, власне, через це Болгарія була так рада підтвердити її призначення. Річ у тім, що Болгарія – це одна з найскладніших для нас держав Євросоюзу та НАТО. Да, звичайно, є Угорщина, де, до речі, зараз посла немає, саме через те, що туди потрібно надсилати людину із високими фаховими якостями, яку там, ну, не обведуть навколо пальця. Болгарія, насправді, багато за чим наближується до Угорщини. Це одна з двох держав Є С, де парламент відмовився заслуховувати послання президента Зеленського, де до останнього часу не було згоди на постачання зброї. Лише нещодавно це почалося. Де, власне, проросійські настрої є дуже сильними. Ну, Болгарія – це держава з історичними міцними зв'язками з Росією, де треба боротися із саме цим. Треба боротися вміло, треба розуміти входи і виходи дипломатичної кухні. Треба розуміти, яким чином переконувати західних е, послів, що допомагають нам у Болгарії, бо самі ми там не зможемо впоратися. Що ми будемо мати із сексологинею е, за всієї поваги до цього важливого фаху на чолі посольства України. Ми будемо мати провалений напрямок. Звичайно, одного дня в Києву доведеться її просто замінити. Але чи не краще це зробити зараз? Скасувавши це призначення і визнавши помилку, яка, ну, іноді буває, якою припустився Офіс президента, коли почав просувати цю абсолютно непридатну до цієї роботи людину на посаду посла. Да, дійсно, дуже складно буде комусь на Банковій визнати, що це помилка. Дуже складно буде її розвернути, але краще зробити це зараз. Ну що ж, ми у «Європейській правді» будемо намагатися переконати тих, від кого залежить це рішення, виправити помилку і не допустити більших проблем у відносинах з Болгарією. Які можуть бути проблеми, спитаєте ви? Відповідь є. Найперше, у нас на цей рік, на, точніше на дві тисячі двадцять третій рік є великі плани. Ми хочемо розпочати переговори з Європейським Союзом. Ми хочемо отримати нові статуси або якийсь новий рівень відносин із НАТО на Вільнюському саміті, який відбудеться влітку. Як ви думаєте, якщо буде рівень роботи посла таким, як ви побачили на відео, таким, який можна очікувати від людини без досвіду взагалі, можна цілком не виключати, що це закінчиться, ну, скажімо так, навіть до певної міри незворотніми для України наслідками, або принаймні наслідками, які затримають нашу державу. Чи вартує працевлаштування однієї хорошої, дружньої для когось людини такої небезпеки? Напевно, ні. Ну що ж, лишається сподіватися, що критика, яка лунає звідусіль, буде почута. Принаймні, сподівання на це є, навіть якщо вони дуже маленькі. Що ж, «Європейська правда» буде слідкувати за розвитком подій. Лишайтеся з нами на нашому каналі, ми будемо розповідати правду про те, що робить влада, навіть якщо ця правда неприємна.